Хай сердечних ран жартує той, хто сам не мав їх. Що за дивне світло? Там, певно, схід. Сама Джульєта. Сонце. Зійди ж, прекрасне сонечко, і сяйвом близь заздрісного місяця затьми, який вже тепер поблід від злості, що ти, одна із німф його служниця, красою перевершуєш його. Скинь одяг свій, блідий і зеленкуватий, що лиш весталкам личить, скинь скоріш, володарка душі, моя кохана. Як би вона про це хоча б знала? Вона говорить, хоч без слів, за нею говорять очі. Я й відповім. Ні, я зухвалий. Мова не до мене. Дві зірки, певно, попросили очі посвітити замість себе, або за чимсь засяяли самі. З її рум'янцем поруч бліднуть зорі, як блідне свічка у проміні сонця. Коли б очам знайшлося місце в небі, потоки світла затопили б світ, і день зустрівши, заспівали б птахи. Ось щічкою торкнулися руки. О чом ж я не рукавичка з неї? Її щока торкнулася б мене.
О, горе, горе!
Щось вона сказала. О, говори, мій ангеле, ще, ти сяєш так у мороці нічному, як легкокрилий посланець небес, коли мчить в прозорому повітрі, линіві обгоняючи хмарки. І смертні зачаровано слідкують за дивним променистим цим видінням.
Ромео, о навіщо ти, Ромео, зречись батьків та імені свого? Якщо не хочеш, присягнись кохати, і я не буду більше Капулетті.
Чекати ще чи зразу говорити?
Ім'я Монтеккі змушує мене дивитись, як на ворога на тебе, але важливо те, який ти сам. Монтеккі, щось абстрактне, не рука, не палець чи якась частина тіла, о інше відшукай собі ім'я. Та що таке ім'я? Одна лиш кличка. Якби троянда мала іншу назву, хіба вона так солодко не пахла б? Так і Ромео, звавшись не Монтеккі, не втратив би довершення свою. Зречи же ти ім'я свого, Ромео, мене усі візьмі собі взамін.
Ловлю тебе на слові! Лиш скажи, що любиш ти мене, я віднині не буду ні Ромео, ні Монтеккі.
Хто ти такий, що в темряві нічній підслухав раптом таємницю серця?
Назватися не смію, бо ім'я моя свята, ненависне для мене, воно тобі вороже, на папері побачивши, його б я розірвав.
Язик твій не сказав ще й сотні слів, як я за звуком голосу впізнала, що ти, Ромео.
Більш того, Монтеккі.
Красуне, не Монтеккі, не Ромео, якщо вони ненависні для тебе.
Скажи, навіщо ти прийшов сюди? Високий мур не просто перелізти. Згадай, хто ти. Тебе чекає смерть, як хтось тебе з родичів побачить.
Над муром віднесли кохання крила, бо стіна для кохання не завада, і родичам не зупинить мене.
От вони тебе уб'ють, якщо застануть.
А хоч би й так, твоїх очей байдужість страшніша, ніж десятки їх мечей. Поглянь лиш ніжно, і злобу я здолаю.
От тільки б не застала тут тебе.
Мене укриє ніч від очей, а втім, якщо не любиш, хай застануть, бо легше вмерти від ворожих рук, ніж далі жити без твого кохання.
Хто був тобі сюди провідником?
Любов мені дорогу показала, вона мені позичила свій зір. Я не моряк, та плив би за тобою на щонайдальший берег океану, щоб скарб твого кохання там знайти.
Моє лице ховає маска ночі, але воно від сорому палає за ті слова, що ти підслухав тут. Від них би я відмовитись хотіла, щоб хоч якусь пристойність зберегти, та тільки лицемірити не хочу. Скажи, чи справді любиш ти мене? Ти скажеш так, і я тобі повірю. Я знаю, що брехливі всі присяги, і що з них сміється сам Юпітер. Тож не клянись, Ромео, милий мій. Скажи, якщо ти любиш прямо і чесно. Якщо ж вважаєш, що занадто легко ти переміг мене, скажу я ні. Насуплюся і буду невмолима, щоб ти за мною довго упадав. Я справді безрозсудна, мій Монтеккі, можливо, легковажною здаюсь, та буду я вірнішою в коханні, ніж ті, які приховують любов. І я б могла байдуже здаватись, коли б ти не застав мене зненацька і пристрасне зізнання не почув. Пробач і не вважай за легковажність порив, який тобі відкрила ніч.
Клянусь промінням місяця тремтливим, що обливає сріблом ті дерева.
Ні, місяцем зрадливим не клянись, який свій вигляд змінює так часто. Чи, може, і любов твоя мінлива?
То чим же присягнутися тобі?
Не присягайся зовсім, а як хочеш, собою присягнись, і я повірю.
Я тобі клянусь.
Ні, не клянись, хоч ти єдина радість, і зближення не радує мене. Раптове, несподіване, поспішне, воно занадто з блискавкою схоже, що зникне перш, ніж встигнеш ти сказати: ось блискавка. Мій милий, на добраніч, хай розів'ється паросток кохання до зустрічі нової в пишну квітку. Тож доброго тобі бажаю сну, хай тихе щастя, що не має меж, тобі у груди перельється теж.
Невже залиш без винагороди?
Якої ж нагороди ти чекаєш?
Твою присягу в обмін на мою.
Я присяглась раніше, ніж просив ти, але хотіла б клятву повернути.
Як? Відібрати клятву? Нащо, мила?
Щоб дати знову клятву ту тобі. Та я того бажаю, що вже маю. Моя безмежна ніжність, наче море, глибоке, як воно, моя любов. Чим більше їх я віддаю тобі, тим більше залишається у мене. Обидві нескінченні.
Джульєтто!
В домі шум. Прощай, Ромео любий, я йду! Мені будь вірним, милий мій Монтеккі. Ще трохи почекай, повернусь.
Блаженна ніч! Благословенна ніч! Але як ніч, можливо, все це сниться, для дійсності занадто сон солодкий.
Ще кілька слів, Ромео, і тоді вже розійдемось. Якщо мене ти любиш і думаєш про шлюб, то завтра вранці ти передай записку з посланцем, якого я пришлю, де і коли ми зможемо з тобою повінчатись. І я складу життя до ніг твоїх, піду з тобою хоч до краю світу.
Джульєтто!
Я йду, як ти задумав вчинити щось недобре, я йду, тоді тебе молю, облиш мене одну з власним горем, тож завтра я пришлю.
Синьоріно! Клянусь душею.
Бажаю ночі доброї ще раз.
Вона без тебе спохмурніла враз. До милої, як зі школи вчить кохання. Прийдеш від неї, ніби в школу зрання.
Ромео, стій! Якби у мене був соколячого голос, щоб я приманила сокола мого. В неволі голос хриплий і слабкий. Інакше б я примусила цей місяць захрипнути ще більше, аніж я, повторюючи це ім'я за мною.
Моя душа мене до себе кличе, як ніжний слівно голос цей звучить, і пестить слух, мов музика прекрасна.
Ромео!
Люба!
То коли ж мені завтра прислати до тебе посланця?
Десь о 9:00.
Добре, та здається, що 20 років ще до тої миті. Забула, на що кликала тебе.
Дозволь лишитися, доки ти згадаєш.
Навмисно не згадаєш, щоб лишився, бо бути з тобою то блаженство.
А я лишусь, щоб ти про все забула, забуду й сам, що є в мене дім.
Уже світає, час тобі піти. Та я б хотіла на шовковій ниті тебе тримати, як ручну пташину, тримає часом дівчинка-пустунка, що, відпустивши трохи політати, до себе знов притягує її, ревнуючи до волі від любові.
Хотів би бути пташкою твоєю.
І я цього хотіла б, та боюся, що ласками замучила б тебе. Добраніч, хоч гіркі прощання муки, так солодко продовжить мить розлуки, щоб я її тягнула без кінця.
Солодкий сніп очам, а спокій серцю, чом я не сон, не спокій, щоб до рана не розлучались ми, моя кохана. Тепер піду до пастиря святого, поради й поміч попрошу у нього.